Вітаю, друзі! А YouTube мене наказав. <laughs> Ну і правильно зробив. Авторські права — свята справа. Хотів вплести в одну із своїх терапевтичних етюдів про щастя пісню. Ну, дуже вона яскраво лягала. Крістоф Має, «Де воно щастя, де?». Обов'язково знайдіть її, тому що це буде, ну, крута ілюстрація до всього того, що я хочу вам показати. Ну, я собі дозволю якби фоном її пустити, ну, принаймні на початках. Вона зараз звучить. Крістоф Має.
J'ai fait l'amour, j'ai fait la manche, j'attendais d'être heureux.
Де воно щастя, де?
J'ai fait des chansons, j'ai fait des enfants.
Тут дуже важливо, щоб ви прочитали слова. Є переклад з французької.
Semblant,
Знайдете відео, де є
j'ai fait le con, c'est vrai,
переклад, одразу йде, або окремо зайдете в переклад, або зайдете, почекайте, зайдете я спеціально генерував QR-код, щоб ви зайшли і послухали Крістоф Має. Де воно щастя, де? Де воно щастя, де?
Essayant de le noyer, mais il flotte. Ce putain de chagrin. Alors, je me chante mes plus belles notes. Ça ira
І, власне, те, що я сьогодні хочу говорити, про щастя як цейтнот. Шахматний термін, що означає не вистачає часу, обмаль часу, погоня за чимось, за перемогою в шахах. Але слово цейтнот уже розійшлося і в розумінні в житті. От чому так чіпляє ця пісня Крістофа Має, «Де воно щастя, де?». От вона співзвучна, тому що він говорить: я ганявся за щастям. Я робив те, я робив все, я робив дурниці. Я все очікував, що ось воно буде щастя. Я крутий, я рухаюся. А кліп як зроблений, геніально. Там динаміка. Той, хто співає про погоню за щастям, то в достатньо молодому віці, то він же глибоко-глибоко людина похилого віку. І знов питає, де воно щастя, де? І сам же дає відповідь. Ось воно, <laughs> ну ось воно, ось воно. Взагалі цікавий співак Крістоф Має. Буквально за першим альбомом розпроданим розійшовся тиражем 1 600 000 екземплярів для француза французькою мовою. Це дуже великий тираж.
Є щось в нього таке специфічне. Подивіться. Це буде якраз якби добрим доповненням і, власне, доброю ілюстрацією того, що я хочу показати. А сьогодні я зустрівся з вами поговорити, коротенько поговорити про щастя як цейтнот. А, до речі, якраз я зараз вам вивів Крістофа Мае, і QR-код посилається до його пісні «Де воно щастя, де» з перекладом. Але ідея, яку я провожу, звичайно, Мае дуже добре ілюструє її, але ідея скоріше у цьому смішному малюночку зліва. Ви сьогодні вже були щасливі? Ще ні. Тоді поспішайте, день наближається до кінця, добігає кінця. Те, над чим дуже рідко задумуєшся. І треба якісь великі потрясіння, щоб ти нарешті зрозумів, що в тебе під ногами. Так як співає Мае, де воно щастя, де? Та ось же воно. Ну і де воно? Де? Ось, ось. Іншими словами, ти не бачиш його, ти сліпий, воно в тебе, воно з тобою весь час. Ти просто ганяєшся за чимось іншим, підміняючи це щастя. Знаєте, в 95-му році вийшла робота такого видатного італійського філософа Джорджіо Агамбера. Я перепрошую, в 95-му році вийшов переклад української. В нього роботи значно раніше, називається «Суверенна влада і голе життя». Взагалі цікавий філософ Джорджіо Агамбер. Людина, яка заперечувала і включилася в оцю ідею, що COVID-19, придуманий вірус, це звичайний грип, я не вірю, єрунда, поки сам не захворів. Захворів, чуть не помер. Після чого він вернувся до своєї старенької роботи про чуму. Чуму, яка змінила еволюційний розвиток людини. Ви знаєте, що це самий великий був, вибачте за сленг, покос людства. Чорна хвороба. І Джорджіо Агамбер, власне, тоді ще в старенькій роботі про чуму, а потім з COVID-19, з пандемією, він вернувся до своєї ідеї, яка називається «Нуда віте». Суть життя, голе життя. От буквальний переклад з італійської – це голе життя. Нуда віте. І якраз він роздумує, що коли на людину навалюється якась велика біда, ну, наприклад, пандемія COVID-19, яка косить направо-наліво мільйони людей, і ти стаєш безпорадним, Щось прийшло таке маленьке, яке руйнує життя людей, просто їх вбиває, що ти починаєш оцінювати в цьому житті нюанси життя, моменти життя зовсім по-іншому. І основне, інші моменти життя ти починаєш оцінювати. Це, власне, те, що паралельно от перекликається з Крістофом Має, який співає «Де воно щастя, де?» Воно з тобою, воно ось. Тому що ти чуєш, тому що ти розмовляєш, тому що ти підняв очі і ти побачив світ. Який би не був, але ти його бачиш. Який би він був не страшний, але ти його бачиш. Який би він був лякливий в звуках, в зривах, в сиренах і так далі, але ти його чуєш, значить, ти живеш. Так де воно щастя? Я назвав цей етюд як «Щастя як цейтнот», де, знову ж таки, паралелі з піснею Мая. Ми ганяємося за ним. Ми думаємо, що будемо щасливими. Нам треба ось це. Ось це зробити, ось до цього дожити, і починається щастя. Воно або є з тобою, або його ти не зауважуєш і думаєш, що його немає. Або зауважуєш, що воно є з тобою. Буквально цінуючи кожен день. Мені так і хочеться завершити оцей такий поетично-філософський, тому що я згадав і Крістофа Мае, хорошого французького актора, співака в першу чергу, потім актора, і згадав великого італійського філософа Джорджо Агамбена з його книгою. Знайдіть її в інтернеті. А ні, в інтернеті її немає. В інтернеті тільки анотація до його суверенної влади і голого життя. Але принаймні почитайте ті ідеї, які він почав відтворювати після того, як Італію, ви знаєте, там була велика смертність, накрив пандемія COVID-19. І оці паралелі пошуку щастя, погоні за щастя, оцінкою, переоцінкою свого життя і розуміння нудавіте, голе життя, суть щастя, зараз так і хочеться банально сказати, не в речах, не в чомусь. Агамбен інше слово, інше розуміння вкладає в голе життя. Це не шмотки, автомобілі, і будинки, і престижна робота, і ще щось. Це скоріше як самоцінність життя, усвідомлення унікальності того, що ти є. Усвідомлення того, що ти є. Тому що я почав наповнювати, ти чуєш звуки, навіть страхітливі, ти живеш.
Ти бачиш погану погоду, значить, ти живеш. Значить, ти щасливий вже тим, що ти живеш. Не дивлячись на всі ті втрати і ту біль, яка зараз є у нас в зв'язку з величезними втратами, з тим, що долі так раз і перевернуло. Але воно знов продовжується. Його життя знову раз вивернуло, швирнуло десь за кордон. Ні знання мови, ні грошей, нерозуміння, де будуть діти вчитися, розірвані сім'ї. А воно знов вирівнюється. Так де воно щастя, де? Воно таке настільки індивідуальне. Взагалі щастя дуже тихе, на диво тихе. От щось я постійно цитую Мая. Крістоф Мая говорить, співає, власне, що я ж робив і те, і се. Але інколи мене накриває такий день, коли мені нічого не хочеться, і, здається, життя прокляте. І я шукаю, ну де ж воно щастя, де? І тут же відповідає, так ось же воно. Ну ось, ось воно. Хороша пісня. Послухайте, вона вам сподобається. Почитайте ці слова, вони чіпляють. Верніться до ідеї Агамбера суті життя як голого життя. Не прикрито, без шмоток, без якихось престижних речей, без думок інших про тебе, просто твоє життя. Унікальне, неповториме і лише твоє. Не знаю, друзі, що я вас спонукаю цими своїми роздумами. Можливо, так зійшлося, що я згадав прекрасну роботу Агамбера, крутого італійського філософа, якого люблять європейці цитувати. А тут мені ще й підвернувся пісня Крістофа Мая «Де воно щастя, де?» Ось воно, ось воно. Ось так співпало, я просто вийшов до вас, щоб це сказати, проговорити. І, як завжди, звертаючись до вас, думайте, друзі, думайте. Повірте, я точно так же починаю задумуватися над якимись елементами свого життя. Де воно щастя, де? Ось воно.